Ви представтеся, хто ви такі.
Жить, отримала хліб. А тепер на одну пенсію її. У них пожизненний договір, і в кожен пункт договора от було видача там, в нас вже давно не вирощують цукровий буряк. Але нам до сих пір Аркадій Олексійович повертав щороку гроші, тому що це було в договорі. Виконував кожен пункт договору до останнього слова.
Ми отримали свою плату за землю як орендну. І нехай не говорять, що ми просто продали і все. Да, він нам дав поначалу гроші, люди купили, що хотіли. Хто машину, хто квартиру, хто дім. Це так повинно було бути, щоб люди пос... В дальнішому він так і договор, такий договор був, що ми будемо получати, от, е, отримувати орендну плату. Ми так і получали, і він своє слово здержав.
Второй раз уже раздавали землю социальным работникам. Это были учителя школ, это были очень много э, представителей э, местной больницы, Первомайской больницы. После этого э, земли сразу аккумулируются в руках одной юридической фирмы «Партнер Агро», которая на, на основании договора аренды сейчас, э, можно сказать, захватила эти территории. Выставила свою охрану, которая находится сейчас на данный момент на территории пос- посреди поля, ну и охраняет как бы наши, наши участки.
Їм давали підписувати договор із будь-яким підприємством, де закривалося рукою, і люди не знали, що вони підписують. Це факт, і я можу це підтвердити. І коли б це було законно, то вони б не розірвали сьогодні. Одну частину віддають Армянові, другу частину віддають Партнерагро, третю частину віддають Вороніну. А це свідчить про те, наскільки я розумію, що вони потім захочуть з себе легко дуже скинути відповідальність.
Ті, що захопили землю, нікого ми не бачили. Єдине, що позавчора приїхала машина е, на поле і верталася з поля, ми остановили і сказали, що це частна собственность і сюди проїжджати не можна. Уже на вечір у мене була машина з угрозами. Вже знаю, де мої діти живуть і що. Спочатку предлагали, м, м, я буду напряму говорити, гроші у конверті. Ну, вони кажуть, ми хочемо, м, хотіли з вами по-хорошому, не хочете по-хорошому, ми знаємо, де ваші діти живуть.
Прийшли. На той час ви і керівник були праві.
Лишає, виносить рішення.
Та це наш інвестор. Він не вивіз за границю в офшорні зони, ой, в офшорну зону свої кошти. Він їх влажує сюди, в цю рідну землю, в це село. Допомагає. І повірте мені, ми будемо робити все можливе, щоб відстояти вашу позицію в законному руслі. І саме, саме головне те, що ми підтримуємо вашого господаря Корнацького.
Ми спробуємо допомогти юридично, це найголовніше. Ми спробуємо знайти такі шляхи, які би захистили цих людей е- і землю підприємства Корнацьких від посягання інших людей. Тому що ми розуміємо, що це все ж таки афера, шахрайство, і шляхом шахрайства цю землю хочуть у агрофірми Корнацьких і у людей, яких він підтримує, забрати. Тому нам потрібно шукати для цього, перш за все, шляхи юридичні. Але крім того, ми будемо підтримувати місцеву громаду у всіх їхніх законних діях по відстоюванню своїх прав. У вас є хоч якийсь документ, який свідчить, що це право власності оскаржується в суді?
Ну, на даний час у мене немає з собою.
Так про що ми говоримо?
Що ви тут робите?
Якщо, якщо е, ну, я розумію, що ви ж за бюджетні гроші працюєте, правильно? Ви повинні працювати не просто так, коли вам хочеться по полю погуляти.
Ну, це зрозуміло.
А ви повинні приїхати і показати якісь документи. Ну, до вас хтось прийшов, показав, ось моє право власності, ось це моя земля, а там щось робить. Тоді це логічно. А ви просто так приїхали і е, понятих шукаєте. Це хтось замовив вам чи що? Це хтось вам заплатив за цей виїзд?
Чи,
Ну, це смішно.
чи співпрацюєте з цією ж охоронною фірмою? Може, ви ще їх охороняєте?
Ну, ми працівники міліції.
За бюджетні кошти. Я розумію.
Ми представники виконавчої
Ні, ну при чому тут? Вони ж.